Таку смачну красу приготували люди з порушеннями зору. Смаколики представили у конкурсі «Галицька господиня». Улюблений конкурс учасників львівського осередку УТОС. Слабозорі та незрячі львів'яни мають гарну нагоду представити свої смаколики у кулінарному змаганні. У цієї бабусі 9 внуків. Готує для них і готує з ними. Саме внук їй підказав, як конкурсну страву назвати.
Рибка в воді, каже баба, їсти годі. Це внуку 5 років. Це там іде шпроти, яєчко, огірочок свіжий, кукурузка, цибулька зелена. Отакий буде салатик.
Кулінарний конкурс проводять вже 10 років, і пані Тереса завжди старається взяти у ньому участь.
Я йду не за місце, я йду просто, щоб поспілкуватися з людьми, приймати участь і поспілкуватися. Бувають, що вже до нас і приходять нові, бачу, є люди, дівчата молоденькі бачу, є, і старші є. Так що тут цікаво.
Юлія – молода господиня. Заміжжя та народження дитини надихають її на кулінарні експерименти. Вона не бачить своїх страв, але вправно поєднує інгредієнти, готує за рецептами і завжди додає щось своє.
Я дуже люблю сама фантазувати. Беру стандартні салатики, але пізніше щось змінюю, щось додаю, щось віддаю. У мене так, входить в салат пекінка капуста, косичка, сир копчений, чорнослив, горішки, ковбаски мисливські, зелень, і заправляється соусом, також горішки забула, заправляється соусом з майонезу, французької гірчиці і гранатового соусу. І особливо люблю дуже дизайн, при тому, що я незряча, дуже складно дизайн, але я стараюсь адаптувати, придумати, як його направду таким зробити цікавим, щоб і зрячим сподобалось. Я вже брала участь, робила їжачка декілька років тому. А цього разу в нас буде квітковий.
Пані Уляна також незряча і дуже вправна господиня. До конкурсу підготувала дві страви.
На конкурс я приготувала паштет печінковий, чарівний. Ну, чарівний, оскільки він прибраний. А також мікс з ранніх овочів.
Прикрасити страви допомогла подруга пані Ольга. Вона також учасниця конкурсу.
Я люблю голубці робити, вареники, це пиріг печу. У нас така галицька кухня. Борщ такий наш український варимо. Цей пиріг це наш галицький. От, такого ніде не роблять. До того я ще роблю підливку до нього.
з грибків, або сметаною з сиром, так от розмішують і кропиком.
За 10 років існування конкурсу «Галицька господиня» було представлено різні страви. Цього року готували салати.
Треба умови для того, щоб готувати щось інше, розумієте? А салат – це таке, що не треба, ви бачите, що приміщення не таке велике, що в нас немає місця, щоб ми предоставили якісь кращі умови для того, щоб готувати якісь інші вироби чи інша тематика. Тому в нас є така тематика салати, салати різноманітні. Це і ми дивимося, не ми, а комісія. Хочу сказати, що завжди членами конкурсної комісії тільки мужчини. То оцінюють і зовнішній вигляд цих виробів, і оцінюють смакові якості. Переможцям будуть вручені, ну як для господині, значить, щось з посуду. Це будуть такі прозорі, я не знаю, як вони там називаються, каструлі, салатниці, жаровні, тобто це в яких можна і в духовці, і в мікрохвильовці гріти, і готувати, і підігрівати. Це буде для всіх, там є різна цінова категорія, бо все-таки переможців ми виділяємо, перше, друге, третє місце обов'язково. Але завдяки управлінню соціального захисту ні одна з наших учасниць не залишиться без подарунку. Тобто подарунки будуть для всіх.
Для великої родини готує пані Надія, тож над тим, який рецепт обрати, довго не міркувала.
Салат мій буде називатися родинний. Це такий салат, який можна зробити з тих продуктів, які є вдома, з додатком певних таких, дуже, до речі, дуже гарно смак відтворює. Оце от хрін з майонезом. Я його люблю додавати. Він дає тут і такий пікантний присмак. Ну, а потім, як я його оформлю, то тоді вже будете бачити. Можу вам відразу і рецепт, бо я видрукувала спеціально, щоб залишити цей рецепт. І кому він сподобається, може собі відразу взяти. Тут все є. Сира цвітна капуста, і кабачок, і яблучко, і морквочка. Ну так просто для і помідори, і перець червоний. Тобто всі овочі, які сьогодні є в магазинах, я їх використовую в своєму салаті.
Ерна Кирилова приготувала десертний салат зі свіжих фруктів.
Називається він лакомка. Це подобається салат з давніх часів моєму сину. Ну і вирішила його запропонувати всім попробувати.
Які інгредієнти?
Так, що там є? Яблучко, Ківі, банан, полуниця, вершки, творог, цукор, ванілін, лимон і все.
Під час кулінарного змагання його учасники обмінюються не лише рецептами, а й новинами та гарним настроєм.
Перше спілкування, ділимося досвідом, хто що, новий якийсь рецепт, ми собі потім їх видруковуємо і собі для себе, навіть потім вдома для гостей приготувати щось. Це одне, друге, на щось вчимося, хтось це підкаже, хтось те підкаже, знаєте, от. Ну і спілкуємося тут. Ну і набуваємо досвіду кулінарного, хоч вже вік такий, знаєте, не молодий, але вік живий, вік учись.
Ці конкурси потрібні для самореалізації незрячої. Ну, цього разу я не знаю, чи в нас хлопці є учасниками, мабуть, для самореалізації і дівчини, жінки, що незрячі теж вміють, як всі, і готувати. Тобто це не є обмеження, потрібен дотик, потрібна фантазія, потрібні смакові рецептори включати, не завжди навіть зір. Деколи потрібно, щоб воно направду візуально краще виглядало, але потрібно, щоб відчути себе такою, як всі.
Олена Родіонова більше за приготування страв любить мудрувати над виробами з бісеру. Захопилася таким мистецтвом ще у 1996 році.
Виготовляю коралі з бісеру. Є ткані коралі вручну, є нашиті, є сіточки різно. Люба людина може навчитися такому, яка вміє вишивати навіть нитками, може навчитися легко. Хто в'яже нитками, теж може навчитися. Є такі, що повністю незрячі роблять. У нас є одна дівчинка, її зараз нема. Вона повністю незряча, вона теж робить. І фантазує сама.
Усі страви готові, пора дегустувати. Традиційно в журі виключно чоловіки. Цього разу представник міської ради та чемпіон літніх Паралімпійських ігор.
Я з радістю відгукнувся, коли мене Любов Дмитрівна запросила, бо приємно підтримати людей, і особливо в такому приємному, ще й смачному прагненні. І це дуже мене зразу мотивувало на те, щоб прийти і дійсно оцінити. Хоча оцінка, це так, знаєте, це дуже суб'єктивно і якби хотілося відмітити всі салатики, тому що кожен по-своєму був смачний, хтось гостріший, хтось кисліший, хтось гарніший, але кожен по-своєму смачний, але довелося, як і в спорті, вибрати трьох найкращих.
Поки учасниці конкурсу розглядали золоту медаль спортсмена, її володар обирав переможців кулінарної битви.
Якщо чесно, хвилювався, тому що бути в якості спортсмена – це одне, а в якості судді – це зовсім інше. І коли ти Комусь робиш приємніше, а комусь, ну, трішки, але неприємніше, то це трохи так, ну, не дуже імпонує мені. Але довелося і оцінював справедливо, чесно, тому що я не знав, хто що приготував, і старався бути об'єктивним, ну, щодо своїх смакових відчуттів. Я все-таки десь краєм ока бачив, як йде там програма «Мастер-шеф» або інші кулінарні шоу, і бачив, як тактовно пробують так, буквально кілька грам. Тому я думаю, завтра на тренуванні я все зжену.
У запеклій і смачній боротьбі перемогу отримала Ерна Кирилова за фруктовий салат «Лакомка».
Засмакувало найбільше сьогодні страва, яка була особливою, адже вона відрізнялася тим, що вона була десертом. І, мабуть, через те, що ми всі любимо солодке, вона отримала найбільшу кількість голосів при підборі переможця. Об'єктивно, якщо аналізувати цю подію, то можна впевнено говорити, що всі переможці, що всі страви просто фантастичні, здібності, якими наділені ці люди, теж фантастичні, і велика жага до того, що вони реалізовують цей проект. Одним із пріоритетних завдань міста є підтримувати такі ініціативи і заходи і допомагати спільно реалізовувати те, що є добре у нас.
Довіряючи власному смаку, львівські господині вкотре довели – готують не гірше від професіоналів. Учасники кулінарного конкурсу «Галицька господиня» отримали багато позитивних емоцій та невеличкі подарунки на згадку про дійство.